15 найнебезпечніших тварин у світі. Деякі види вас точно здивують. Світ дикої природи по-справжньому сповнений небезпек. Уявіть собі тварин, які можуть одним укусом паралізувати за лічені секунди або просто знищити жертву без жодного попередження. Більшість людей схильні вважати, що леви, акули чи ведмеді є найнебезпечнішими істотами на планеті. Проте це не зовсім так, адже деякі створіння можуть бути значно смертоноснішими і набагато небезпечнішими, ніж ви думаєте. У цьому відео ви побачите 15 найнебезпечніших тварин світу, які можуть становити загрозу для людини. Тож приготуйтеся до захопливого та, можливо, трохи моторошного знайомства з цими унікальними створіннями. Червоноспинні павуки. Жертви. Щороку від укусу рудого павука в Австралії страждають сотні людей, і хоча сучасна медицина дозволяє уникнути смертельних випадків, вони все ж таки трапляються. Рудий павук, відомий як австралійська чорна вдова, є одним із найнебезпечніших павуків у світі. Ці павуки поширені на всій території Австралії, особливо в сухих і теплих регіонах. Вони полюбляють селитися в затишних місцях, таких як гаражі, сараї, тріщини в стінах і навіть у взутті, залишеному на вулиці. Самки рудого павука набагато більші за самців та несуть більшу загрозу, оскільки саме вони мають найбільш токсичну отруту. Їх отрута містить сильнодіючий нейротоксин, який впливає на нервову систему, викликаючи нестерпний біль, м'язові спазми, запаморочення і в кінці параліч. У важких випадках укус може спричинити серцеві ускладнення, а без своєчасної допомоги навіть летальний наслідок. Акула-бик. Жертви. Щороку акула-бик стає причиною десятків нападів на людей, і хоча більшість з них не є смертельними, цей хижак входить до трійки найнебезпечніших акул у світі. Акула-бик або жилова акула може виростати до 3,5 метрів у довжину та важити понад 300 кілограмів. Вона має масивне мускулисте тіло, коротку морду та надзвичайно сильний укус. Основна небезпека цієї акули полягає в тому, що вона полюбляє полювати у мілководних прибережних водах, а також може заходити в річки та озера. Відомо, що акули-бики були помічені в таких річках, як Амазонка і навіть Міссісіпі, що робить їх одним з небагатьох акул, здатних виживати в прісній воді. Акула-бик по-справжньому підводний хижак, що не має природних ворогів, окрім людини. Її агресивний характер, сила та здатність адаптуватися роблять її однією з найнебезпечніших тварин у світі. Індійський червоний скорпіон. Жертви. Щороку укуси індійського червоного скорпіона призводять до сотень смертей, особливо серед дітей. Індійський червоний скорпіон виростає до 6-9 см у довжину. Він має характерний червоно-коричневий або жовтуватий окрас. Він поширений в Індії, Пакистані, Непалі та на Шрі-Ланці, де мешкає в тропічних і субтропічних районах. Його можна зустріти в сільській місцевості, де він часто ховається під камінням, у щілинах, а навіть у житлових будинках. Головна небезпека цього скорпіона полягає в його надзвичайно сильній отруті.
Вона містить потужні нейротоксини, які вражають нервову систему, серце та легені. Укус викликає сильний біль, набряк, різке підвищення кров'яного тиску, серцеву недостатність і навіть кому. Особливо вразливими є діти та люди зі слабкою імунною системою. Саме вони найчастіше стають жертвами смертельних випадків. Аскариди. Жертви. Щороку інфікування аскаридами призводить до сотень тисяч серйозних ускладнень. За даними дослідження ВОЗ, після 2014 року від хвороб, пов'язаних з аскаридами, щорічно помирає близько 60 тисяч людей. Паразитичні круглі черви є одними з найпоширеніших у світі та вражають людський організм, викликаючи захворювання під назвою аскаридоз. Аскариди можуть досягати до 40 см у довжину, а їхня товщина схожа на олівець. Вони можуть жити в тонкому кишечнику людини та харчуватися перевареною їжею, виснажуючи організм носія. Основний шлях зараження – через брудну воду, немиті овочі або фрукти, або контактування з зараженим ґрунтом. Тож для запобігання аскаридозу необхідно дотримуватись правил гігієни, ретельно мити руки перед їжею, вживати лише чисту воду, мити овочі та фрукти, а також уникати контакту з забрудненим ґрунтом. Муха ЦеЦе. Жертви. Щороку через укуси мухи ЦеЦе у країнах Африки реєструються тисячі випадків смертельного захворювання сонної хвороби. Муха ЦеЦе – це кровоносний комахоїдний переносник паразитів трипаносом, які викликають сонну хворобу. Довжина мухи становить близько 6-15 мм, і вона нагадує звичайну хатню муху, але має довгий хоботок. Мухи ЦеЦе мешкають у саванах і тропічних лісах Африки, особливо в районах із густою рослинністю поблизу водойм. Сонна хвороба проходить дві стадії. Спочатку паразити розмножуються в крові, викликаючи гарячку, головний біль, втому та збільшення лімфатичних вузлів. Якщо хворобу не лікувати, трипаносоми проникають в центральну нервову систему, спричиняючи безсоння, сплутання свідомості, сильні головні болі і зрештою кому. В Африці боротьба з цією комахою є пріоритетним завданням охорони здоров'я, адже без активних заходів сонна хвороба продовжує загрожувати життю тисяч людей щороку. Слони. Жертви. Щороку слони стають причиною загибелі 500 людей у різних частинах світу. Слони – найбільші наземні ссавці, їхня вага може досягати 7 тонн, а зріст понад 3 метри. Найбільш небезпечними вважаються африканський слон, африканський лісовий слон та індійський слон. Вони мешкають в різних регіонах Африки та Азії, де часто стикаються з людьми через скорочення природного середовища проживання. Слони мають величезну силу і в нападі використовують свої масивні бивні, хобот та навіть ноги, якими можуть розчавити людину. Напади слонів зазвичай трапляються в національних парках, селах або місцях, де їхня територія межує з людськими поселеннями. Вони можуть руйнувати будівлі, перевертати автомобілі і навіть переслідувати людей, якщо сприймають їх за загрозу.
Жуки-вбивці. Жертви. Щороку жуки-вбивці, відомі також як поцілункові клопи або хижі клопи, спричиняють смерть понад 10 тисяч людей у всьому світі. Ці комахи поширені в Південній і Центральній Америці, Африці та Азії. Вони є переносниками хвороби Шагаса, небезпечного паразитарного захворювання, яке вражає серце та нервову систему. Їх можна зустріти в тропічних і субтропічних регіонах, де вони часто ховаються в тріщинах будинків, під корою дерев або серед листя. Жуки-вбивці отримали свою назву через те, що вони кусають людей переважно в область обличчя, залишаючи маленькі, ледь помітні сліди, подібні до поцілунків. Жуки-вбивці є надзвичайно витривалими хижаками. Вони харчуються кров'ю ссавців, птахів і навіть інших комах. Їхній укус може бути дуже болючим, оскільки вони вводять анестезуючу речовину, яка спочатку маскує дискомфорт, але згодом викликає сильний біль і запалення. На жаль, вакцини проти хвороби Шагаса не існує, а лікування ефективне лише на ранніх стадіях інфекції. Саме тому важливо бути обережним у місцях, де поширені ці смертельно небезпечні жуки. Морські крокодили. Жертви. Щороку морські крокодили вбивають від 500 до 1000 людей. Морські крокодили поширені в прибережних водах Індійського та Тихого океанів, мешкають в тропічних річках, болотах, мангрових лісах і навіть у відкритому морі. Дорослий самець може досягати 7 метрів у довжину і важити понад 1000 кілограмів. Його щелепи, озброєні гострими зубами, здатні розвивати силу укусу понад 16 тисяч ньютонів. Це найпотужніший укус серед усіх тварин. Вони є ідеальними мисливцями, які можуть атакувати блискавично, хапаючи свою жертву і затягуючи її під воду. Морські крокодили є справжніми машинами для вбивств, які не дають шансів на порятунок своїм жертвам. Вони не бояться людей і не розрізняють, хто перед ними – риба, оленя чи людина. Леви. Жертви. Щороку леви вбивають від 200 до 250 людей, що робить їх одними з найнебезпечніших хижаків Африки. Дорослі самці можуть досягати довжини понад 2,5 метри та важити до 250 кілограмів. Леви мають потужний укус силою понад 4000 ньютонів. Також ці хижаки можуть розвивати швидкість до 80 кілометрів на коротких відстанях, що дозволяє їм несподівано атакувати жертву. Леви є одними з найнебезпечніших хижаків Африки, і зустріч із ними може бути смертельно небезпечною. Їхня величезна сила дозволяє смертельно поранити жертву одним ударом лапи. Окрім цього, вони є надзвичайно розумними та стратегічними мисливцями, які полюють у групах, що ускладнює втечу потенційної жертви. Завдяки своїй швидкості та спритності леви здатні атакувати миттєво, здійснюючи стрибки на відстань навіть до 10 метрів. Хоча зазвичай вони уникають людей, історія знає випадки, коли окремі леви або навіть цілі прайди ставали людожерами, нападаючи на села, тероризуючи місцевих жителів.
Бегемоти. Жертви. Щороку бегемоти вбивають більше людей, ніж будь-які інші африканські тварини. За деякими даними від 500 до 3000 людей на рік, що робить їх одними з найнебезпечніших ссавців у світі. Бегемоти – одні з найнебезпечніших тварин Африки, які, попри свій спокійний вигляд, є надзвичайно агресивними та непередбачуваними. Вони мають масивне тіло, що може важити понад 1,5 тонни, і здатні дуже швидко бігти навіть на суші. Потужні щелепи бегемота можуть розкриватися на 150 градусів і легко розгризти човен або розчавити людину одним укусом. Бегемоти часто проявляють агресію, особливо якщо відчувають загрозу вторгнення на їхню територію. Самці захищають свою ділянку, нападаючи навіть на інших бегемотів, а самки стають особливо небезпечними, якщо поруч знаходяться їхні дитинчата. Найбільше смертельних випадків відбувається, коли людина випадково опиняється між бегемотом і водою. У такій ситуації тварина вважатиме людину перешкодою і атакує без вагань. Собаки. Жертви. Щороку від нападів собак у світі гине приблизно 25 тисяч людей, а сотні тисяч отримують серйозні травми. Хоча собаки вважаються найкращими друзями людини, вони можуть становити серйозну загрозу. Особливо небезпечними є безпритульні собаки та ті, що хворіють на сказ. Собаки можуть становити серйозну загрозу для людей з кількох причин. Вони проявляють агресію через страх, почуття голоду, територіальний інстинкт або спеціальну дресуру для охорони. Особливо небезпечними є великі породи, які мають надзвичайно сильні щелепи та можуть завдавати критичних травм. Ще однією загрозою є зграї бродячих собак. Діючи разом, вони ускладнюють втечу жертви, особливо якщо відчувають загрозу або нестачу їжі. Окрім фізичних атак, собаки можуть переносити сказ, смертельний вірус, який передається через укуси. Без негайної вакцинації ця хвороба завжди призводить до летального результату. Собаки можуть бути як вірними друзями, так і смертельно небезпечними. Важливо розуміти їхню поведінку і правильно реагувати, щоб уникнути небезпеки. Пилчасті гадюки. Жертви. Щороку укуси пилчастих гадюк спричиняють тисячі смертей у країнах Африки, Близького Сходу та Індії. Пилчаста гадюка – це невелика, але вкрай агресивна змія, яка виростає в середньому 70 см у довжину. Вона отримала свою назву через характерні пилчасті луски, які використовує для створення шиплячого звуку, попереджаючи про небезпеку. Ці змії зазвичай мають піщане або коричневе забарвлення, що допомагає їм маскуватися у своєму природному середовищі. Отрута пилчастих гадюк надзвичайно токсична, укус може спричинити внутрішні кровотечі, що ведуть до летального результату. Гадюки активні вночі і часто зустрічаються в посушливих регіонах. Через їхній невеликий розмір і ефективне маскування люди часто випадково наступають на них, що призводить до укусів.
Чорні мамби. Жертви. Щороку від укусів у країнах Африки гинуть тисячі людей. Чорна мамба є однією з найнебезпечніших і найшвидших змій у світі. В окремих випадках вона може досягати 4 метрів у довжину, що робить її однією з найдовших отруйних змій на планеті. Незважаючи на назву, її шкіра має оливковий або сіро-коричневий колір, а термін «чорна» походить від темного забарвлення внутрішньої частини її рота, який вона широко відкриває перед атакою. Чорна мамба відома своєю агресивністю та швидкістю. Якщо вона відчуває загрозу, може зробити кілька блискавичних укусів поспіль. Її отрута вражає нервову систему, викликаючи параліч та зупинку дихання протягом 20-60 хвилин. Комарі. Жертви. Щороку через них гинуть понад 700 тисяч людей. На перший погляд, комарі – це не лише маленькі крихітні комахи, які докучають людям у теплу пору року. Однак саме вони є одними з головних вбивць людства. Комарі є переносниками смертельних хвороб, таких як малярія, гарячка денге, жовта лихоманка, вірус Зіка та лихоманка Західного Нілу. Їхні укуси передають паразитів та віруси, які можуть викликати важкі ускладнення та летальний кінець. Особливо небезпечними є комарі, які розповсюджують малярійний плазмодій. Це захворювання особливо поширене в тропічних регіонах Африки, Азії та Південної Америки, де щороку фіксується близько 250 мільйонів випадків зараження. Люди. Жертви. Щороку внаслідок насильницьких злочинів та екологічного руйнування гинуть мільйони людей і тварин. Попри те, що світ сповнений небезпечних хижаків, найбільш смертоносною істотою на планеті залишається людина. Людина – це єдиний ссавець, який знищує власний вид і планету не через загрозу чи голод, а з власної ініціативи. Технологічний розвиток дав людству контроль над природою, але також призвів до створення зброї масового знищення. Забруднення довкілля, знищення лісів і браконьєрство спричиняють незліченні екологічні катастрофи. Окрім цього, люди є носіями небезпечних хвороб. Пандемії, такі як ковід, показали, наскільки руйнівною може бути діяльність людини для всього світу. Людство продовжує розширювати свій вплив, і саме від його рішень залежатиме майбутнє планети. Попри всю свою розумність, людина залишається найбільш руйнівною та небезпечною істотою на землі. Світ дикої природи сповнений небезпек. Від отруйних змій, агресивних хижаків до крихітних комах і навіть самих людей, кожен із цих видів має унікальні особливості, що роблять його смертельно небезпечним. Проте головна загроза на планеті не леви, акули чи навіть комарі – це людина. Вона не лише вбиває собі подібних, а й руйнує екосистеми, створює хаос та загрожує майбутньому всієї планети. Знання про небезпечних тварин допомагає нам бути обережнішими і вживати заходів безпеки. Проте найголовніше – це відповідальність людини за свої дії, адже саме ми визначаємо, чи залишиться ця планета придатною для життя та всіх її мешканців. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових випусків, і обов'язково поділіться своїми враженнями у коментарях.